Ви вважаєте себе суперпатріотами, суперукраїнцями справжніми. Вдягаєте вишиванки і базікаєте в студіях про те, як повинно бути в Україні. Але я вам скажу одне: якщо руськомовні побратими мої, бійці вовкодави, руськомовні волонтери, які нам допомагають, руськомовні люди, які нас підтримують, покинуть нашу країну, то ви будете розмовляти українською, але вже тихенько на кухні чи у підвалах, і жити ви будете, скоріш за все, вже в федеративному окрузі. Так що, будь ласка, менше базікайте і ображайте людей, які дійсно захищають нашу країну, але вони не такі, як ви. Боротьба йде добра і зла, нас прийшли вбивати не за мову. Ми для Росії не ворог, а конкурент. Війна йде за ресурси.
Я люблю більше тебе чи ставити розтяжки? Я відповім розтяжки, і ти підеш. Але недалеко.